Шановні гості, дорога родина, дуже рада вас вітати в себе на каналі, тих, хто не підписався після мого попереднього влогмасу. І сьогодні в мене буде відео на тему, знаєте, оцей мемчик «Я ждав, ждав, а воно все-таки єсть». І оце, власне, я ждав, ждав, а воно все-таки єсть, це моє замовлення Sinsay. Яка була взагалі в мене історія? Хто підписаний на мій інстаграм, то вже, напевно, знає про це, що я бідкалася, що моє замовлення з останніми штуками адвент-календаря від Sinsay, який мені взагалі, чесно кажучи, з дуба не впав, але... Але мені хотілося, тому що всі розпаковують якісь адвенти, і мені теж хотілося. Хоча біжутерія від Sinsay в адвент-календарі по якості, те, що середній, це навіть, напевно, неправильний епітет. Вона така чистенька. От, ну, але, одним словом, мені хотілося самого цього ефекту відкривання віконечок. І моє замовлення було видано на доставку, а потім скасовано. Думаю, боже, та холєра, ясно, що ж таке. Другий раз замовляю, вже не було тих адвент-календарів, які я хотіла, але були звичайні такі з пустими віконечками, які можна заповнювати самим. Замовляю другий раз, і знову моє замовлення видано на доставку. Призначений термін видачі цієї доставки, і потім ввечері до мене приходить повідомлення в аплікації Sinsay, що невдала спроба доручення. А я цілий день сиділа біля телефону вдома, думаю, та холєра ясна, як же ж так може бути? Заходжу я і дивлюся, чи все в порядку з даними моїми адресними. І виявляється, що коли я залоговувалася в аплікацію... Чому мені хочеться завжди казати аплікація? А як правильно? Застосунок! О! Коли я застос... застосовувалася. А виявляється, що коли я залоговувалася в застосунок Sinsay на телефоні, то чомусь мене криво залогувало, бо в мене вже є створений аккаунт нормальний на комп'ютері, і мене криво залогувало, і мої адресні дані поплили, і мою вулицю стерло, а двічі продублювало номер будинку і квартири. І тому кур'єр забрав пачку для мене з моїми даними. А, і ще не був вписаний чомусь мій номер телефону, хоча попередній раз я вводила його, тобто я точно знаю, що якщо я залогінюся через комп'ютер, то там мій номер телефону є. Якось воно так криво все відбулося в аплікації, тому я ждав, ждав, і воно все-таки є. Давайте будемо відкривати, що ж я там не замовляла в Sinsay, і загальна сума мого замовлення була разом з кур'єрською доставкою додому двісті сорок два злотих. Ну, то мені так зробити, щоб я тут собі... Зараз, одну секунду.
Що ви там після мого попереднього влогу? Ви ще не вважаєте мене прибацаною? Тому що якщо вважаєте, то я дечому згідна, в принципі. Тому що я розумію, що можна було би мовчати, можна було би показувати вам, як я запарюю каву, печу брауні, я не знаю, там гуляю з песиком і вішаю гірлянди на ялинку, але я така любительниця, от, власне, покоперсатися в всяких скандальних темах, тому я, ну, я не могла мовчати. Це була би просто не я, тому, тому вибачайте, ті, що тут на мене підписані, коротше, відкриваються скоренько, щоб не шарудіти. Взагалі все дуже мило і акуратно, гарнесенько поскладено. Так видно, що складали не як-небудь, а прям, щоб воно все гарно влізло, проклали папером, коротше, все дуже так якось естетично, як на цінову категорію Sinsay. І перше, що в мене тут стоїть згори, це, власне, той адвент-календар, один з, який я собі взяла. І мені загалом, те, що я зараз бачу, єдине, що дуже малесенькі віконечка, от вони просто мікроскопічні. Тут можна запхати хіба якийсь мікрольодяничок, я не знаю, там якусь малесеньку цукерочку, якусь записочку, щось таке дуже-дуже дрібне. Але загалом оця така естетика чорно-золотого Різдва мені сильно подобається. Вишито воно, до речі, доволі навіть і акуратно, як на свої гроші. І такий приємний штучний велюрчик. Я навіть пам'ятаю, як ця тканина називається. Я колись такої тканини шила іграшки. У мене були фламінго і ці лелеки. Я якщо знайду фотографію, то я вам обов'язково десь вставлю. І ця, цей велюр називається такий коротковорсовий вельбо. Наступна штука, яка мені потрапляє під руки, це постіль бавовняна. І в мене вже є один набір постелі від ем, Сінсея, але він був з такої тканини бавовняно-марльовочної. І кожного разу, коли він переться, він все більше тянеться, тянеться і перетворюється на таку розлізлу кишку. Не знаю, яка буде по якості бавовна тут. Давайте зараз я дістану якусь, те, що називається наволочка, напірник, і подивимося по тому напірнику, яка буде якість бавовни. Ну, те, що воно зараз таке скляне на дотик, це нормально, тому що більшість такої дешевої бавовни, вона для того, щоб полегшити шиття, обов'язково перед тим таким розчином пропитується, таким наче як крохмальним, тому що тоді набагато легше шити, кроїти, вона не така сипка, вона нікуди не їде. І тому постіль після того, як ви купили в магазині, в принципі, це не залежить навіть від якого магазину, навіть в дорогих магазинах все одно рекомендують зробити таке, як то назвати, гігієнічне прання. Рекомендують зробити таке гігієнічне прання перед тим, як цю постіль використовувати. Я хотіла, звичайно, зовсім інший узор. Я хотіла, ну, та, що в мене поїхала була назад, так як до мене кур'єр попередній раз не добрався. Вона була монотонна, зелена, в такий дрібний-дрібний візеруночок, якісь такі, от, наче білі крапочки.
Але так ялиночкою поскладені. Ну, одним словом, вона була така дуже мінімалістична. Все, що залишилося, коли я вже замовляла другий раз, це були такі всякі дубки, різноманітна лісова тематика, але загалом непогано. Ми зараз взагалі користуємося максимально рагульською кічевою постіллю з фламінго, тому е, та якби окей. Тут кнопки, це теж дуже зручно, я люблю більше кнопки, ніж блискавки і гудзики, а сама бавовна по якості така третій сорт не брак. От, як на мене, коли така бавовна, я завжди використовую додатковий напірник на подушку, тому що вона настільки світиться, як би так зробити, щоб було видно. Ну, вона така от напівпрозора, все ж марлюва, і таке враження є, що коли ти лежиш на тій подушці, там серед ночі можеш заслинитися, то сто процентів подушка заслиниться. Тому я завжди, коли така трошечки гіршої якості бавовна, використовую подвійні напірники. І загалом в мене є бажання, і я маю собі так за мету пошити постіль, набір постільної білизни для нас собі сама. У мене вже навіть є закуплена тканина, просто у мене постійно до того не доходять руки. І, чесно кажучи, якщо окремо купувати тканини, то воно завжди виходить набагато дорожче, ніж в тому ж таки Sinsay. Тому я, жертвуючи якістю, все ж вирішила замовити. От. А пошию я обов'язково для нас постільну білизну, якщо в нас нарешті вродиться будинок і в нас буде гарне своє ліжко в своєму домі. Одним словом, я не знаю, для чого я це розгортаю, тому що всюди принт одинаковий, такі величезні листки. В принципі, наче все окей, вона не порвана, кнопки на місці, так що приїхало мені без браку. Так, їдемо далі. Я замовила в Sinsay собі білизну і дивлюся, що я щось, напевно, трохи промахнулася з розміром трусиків. Ні, вони то на мене нормальні, це М-ка, я в них влізу, але я хотіла собі такі бавовняні труси, щоб вони були ще й прям завеликі, і щоб це був максимальний комфорт, і щоб в них спатунькати. А вони такі, ну, нормального розміру, на мене якраз моя дубця влізеться. От, е, і замовила я собі ще спортивний бюстгальтер. І теж я дуже не люблю розмірну сітку Сінсея, тому що е, гумка туга, і таке враження, що вона на якогось такого дуже худого дегенерата пошита. І переважно розмірна сітка Sinsay помиляється на один або навіть на два розміри. Ну, е, і білизна не підлягає поверненню, тому треба буде тут щось думати. У мене, до речі, коли такі трабли стаються, я собі тоді роблю два надрізи в гумці з одної і з другої сторони. І обов'язково тут в мене поролонова чашка вставлена, я поролонову цю чашку вийму, тому що я таке не люблю. Одним словом, зараз я поміряю і скажу вам, що там з бюстгальтером. Ні, ну ок, дарма я там щось нарікала на те, що може бути гумка якась така не така, затуга чи щось типу того, тому що взагалі все окей. Поролонові вставки я поки що не вийняла, тому що в нас на Галичині не заведено сосками виколювати очі, тому я собі вийму їх вже пізніше. Цю штучку якось. О. Загалом дуже милий бюстгальтер, і як на Sinsay, і на його ціну, я за нього заплатила, я не пам'ятаю, але тут вже цінник Бачите, немає на ньому, нічого не пише. Коротше, заплатила за нього явно небагато, тому що Sinsay – це супербюджетний магазин, і воно, ну, я би собі кращого на Аліекспресі не замовила, тому е, окей, я думаю, що для йоги буде загалом в ньому доволі нормально, адекватно і зручно. Як тільки я вийму цю поролонову таку шнягу. Перерва на кавуньку, нехай вас не бентежить е, якісь звуки на, на фоні, тому що, ну, на жаль, в мене до робочої кімнати немає дверей, і в мене в хаті відбувається життя, в мене дитина дев'ять років, і собака, і до дитини ще прийшла її однокласниця в гості. Так що давайте зараз зробимо кавуньку і продовжимо розпаковувати мій Sinsay. Забула, що в мене там має бути краса і е, різдвяні вогники на екрані, верніше, різдвяний fireplace, а не просто білий екран. Так, покавували і досить. Далі їдемо. Я замовила для своєї малої блюзу, така, яка розщіпається. Я, до речі, ціни вам всюди понаписую згори. Я собі подумала, в мене ж в моєму кабінеті буде написано, що скільки коштує, то я переведу вам відразу в гривні і ціни понаписую. Хоча я думаю, що е, ціни на Sinsay більш-менш по Європі всюди одинакові. Ну, загалом непогана така блюза, з таким мішком, який, в принципі, після першого, другого прання буде так собі. І, до речі, у мене є такий невеликий лайфхак. Я такого плану речі, як худі, блузи, базові футболки, якісь навіть спортивні штани такі базові, без всяких надруківок. Я дуже часто купую в чоловічому відділі, і в цьому є велика логіка, тому що дуже часто в чоловічому відділі ці речі коштують дешевше, і вони кращої якості. І якщо, у мене, до речі, підписниця буквально сьогодні написала коментар, що вона теж так само робить, і що це якась така світова несправедливість, а я е, теж буквально за якимось таким збігом обставин сьогодні зранку дивилася відео Шараєвського про так званий рожевий податок. І загалом, якщо ви ще не підписані на канал е, Андрій, здається, його звати Шараєвський, е, він маркетолог і розповідає різноманітні такі цікаві речі з, зі своєї сфери, сфери маркетингу. А загалом, якщо подивитися, то все, що нас оточує, це маркетинг. І навіть правильно подати свій канал на Ютубі – це теж маркетинг, <laughs> правильно зняти розпаковку – це теж маркетинг. Ну, в когось виходить правильний маркетинг, в когось не дуже, ну менш з тим. Одним словом, дуже цікаве в нього відео на різноманітні теми. Недавно він е, зняв відео про Санта-Клауса, чому він червоний. Всі ми знаємо цей такий е, міф, що Кока-Кола створила червоного Санта-Клауса. Вона його насправді не створила, вона його, як я вже дізналась після того відео, вона його собі так просто позичила, і по кольорах він підійшов. От, е, давайте, одним словом, переходьте вниз в інфобокс під оцим відео, і я вам обов'язково залишу посилання на канал Шараєвського. Я впевнена, що ви так само, як я, залипнете. А ще знаєте, чи він класний? Його можна включити і не дивитися, тому що він дуже багато інформації подає, власне, вербально. В нього дуже рідко буває якась там картиночка, вставочка, переважно він просто сидить перед екраном і там гладить кота і розповідає. І це класно мені особисто, коли людина подає свою інформацію вербально, бо я вмикаю щось на Ютубі і йду собі працювати по хаті.
Так, я замовила для своєї дитини святковий плед, е, і він тут навіть зав'язаний такою рапсовою стрічкою, що дуже навіть приємно, тому що коштував він двадцять п'ять, як зараз пам'ятаю, злотих, і <laughs> це вже той, що залишився. Спочатку я хотіла замовити в принт, де було багато собачок, але, на жаль, коли я другий раз замовляла, то вже там, де багато собачок, не було. І залишився лише такий, там, де одна святкова собака, якоїсь француз... наче якийсь французький бульдог чи щось типу того. Ну, я собі подумала, що мала в мене теж захоче якихось собі різдвяних обновок е, до свята в кімнату. Трохи загалом треба мені її е, кімнату вивести з такого бомжуватого стану, якось задекорувати, прикрасити і прибрати, зробити реорганізацію з її книжками, бо там чорт ногу зломить. Якщо ви чуєте, щось сильно цокає, то в мене так пес бігає по квартирі і так лапами своїми. Так, і що тут у мене ще? Ага, тут в мене ще є штани, і я замовила їх в розмірі ікс ель. І зараз я тако, давайте я їх відкладу на секунду, штанами ми відкладемо. О, тут в мене проектор, але такий середнього пошибу Sinsay. І цей проектор я замовила малій в подарунок на Різдво, тому я так до вас тут секретно говорю. Я його зараз лише вийму і подивлюся, чи він цілий, а от чи він працює, я вже перевірю і зараз вставлю вам тут відео, як він виглядає. Так, я до вас вмикаюся своєю нижньою частиною тіла. І ці штани, зараз я трошки підкручу камеру, але спочатку хочу показати, що довжина просто супер класна. В мене зріст сто сімдесят вісім сантиметрів і від бедрової кісточки до самого низу моя нога займає сто п'ятнадцять сантиметрів. І от я бачу, що навіть коли я взуюся, бо зараз я на босу стою, ці штани все одно будуть довгі, і вони дуже мають широку цю е, штанину, так, це правильно казати. Чомусь хочеться сказати ногавка, хоча, напевно, ногавка це не українське слово. Давайте ще трошки підніму, бо пояса не видно. Цик. Розмір ікс ель, в принципі, я розумію, звідки береться, і резинка на мені практично не розтягується, вона на мені висить. Але це дуже класно, тому що в них буде, на мою думку, суперкомфортно. Я люблю такі оверсайзові речі. І якби я взяла М-ку в Sinsay, то швидше за все М-ка би мала набагато коротшу штанину.
Щодо якості мішку, то з ним взагалі все окей. Навіть, я б сказала, така тканина трошки поплотніше, ніж в моєї Терези на блузці. Тому загалом я своєю покупкою за сімдесят злотих дуже навіть задоволена, зручні штанята. Але <clears throat> я перед тим, напевно, мала це сказати, перед тим, як так радісно розпаковувати Sinsay, такий невеличкий дисклеймер. ел пі пі Group, до якої належить Sinsay, це загалом є польським, не знаю, як це правильно назвати, концерном, не концерном, ну, словом, як мультибрендовий магазин, тобто до них, до цього ел пі пі Group належить багато магазинів, не лише Sinsay і Reserved, туди ще, здається, належить Mohito і ще щось. Я напишу вам тут на екрані, тому що баба стара не помнить. Одним словом, вони з початком повномасштабного вторгнення зробили такий широкий жест і начебто покинули ринок Раші, і там декілька перших місяців дійсно якийсь був розброд і шатання, і закриті магазини, але е, дуже швидко ту ситуацію взяли під контроль, і директор, е, управляючий по регіону російському, викупила в Сінсея всі його магазини. І зараз там продається абсолютно той самий асортимент, який всюди в Європі, лише називаються ці магазини по-іншому, там, наприклад, Reserved називається Ре, ну, ну, словом, вони довго не думали. Reserved називається Ре, Sinsay називається Сі, ну, якось так там аналоги ті свої кропу теж є. І, м- як то кажуть, самі вирішуйте, чи купувати вам речі в Sinsay чи ні. Мене, чесно кажучи, ця ситуація дещо курвить, тому що, а, і ця угода, до речі, була опублікована в інтернеті, можна було почитати, і е, її можна переглянути е, через п'ять років. Тобто через п'ять років вона може бути скасована, переглянута, тобто це вже відбувається все за згодою сторін. Виглядає дуже хитрожопо, <laughs> на мою думку. От, і тому я мусила вам сказати, що от такі от вони люди, начебто покинули офіційно ринок і купують рекламу наших блогерів, дуже добре себе в тому почувають. І начебто і блогерам нема так дуже що пред'явити, тому що ну, вони ж офіційно то вийшли. Але разом з тим, якщо ви там собі думаєте, що от для ні, не доступні якісь такі товари, які продаються в нас в Україні, там, чи які продаються в Європі, то, на жаль, ні, казапні, все доступне. От, е, біжу далі робити щось в своєму влогу, я ще навіть не знаю що, тому що мої влогмаси – це прям magic і чиста імпровізація, жартую, звичайно. Знаєте що, я зараз вам ще покажу дужки, які до мене сьогодні приїхали, але я тако зробила один пшичок. Ну, коротше, зараз дістану дужки і тоді розкажу. Дужки, які до мене приїхали, це те, про що я дуже давно мріяла. Ще з того часу, як моя підписниця на сліпих затестах познайомила мене з цим ароматом. І це аромат Terra Mia від Картуся. І це просто... Це аромат про таку щойно підсмажену каву, Таку дещо з якимось підгорілим таким акцентом, але доволі делікатним. Мені вони влітку, якщо я їх наношу, бо вони такі доволі солодкі, тут ще є відчуття якоїсь такої карамельності в Terra Mia. Якщо я їх влітку наношу ввечері, в мене є відчуття якогось такого гарячого піску. Оце відчуття гарячого піску у мене, до речі, є від аромату Кірки Тізіана Теренці і навіть від його хороших клонів. Ну, менше з тим, давайте про Terra Mia. Вона солодка, але не приторна, вона така підгоріла, така з димком, але не сильно задимлена, не східна. Дуже цікавий аромат. Єдине, що комусь, можливо, там почудяться якісь ноти меду, чогось такого солодкого, квіткового, бо загалом прописані і неролі в піраміді. Меду немає, там, здається, троянда ще є, якісь там спеції. Я цього всього не відчуваю. Для мене це в першу чергу аромат про каву. Ой, забула сказати, тут дуже помітна горіховість. От коли її на собі носити, то є відчуття таких от щойно теж підсмажених е, хрумких горішків, але не мигдалю, а більше, мені здається, лісові горішки так можуть пахнути, бо якась макадамія, тобто такі доволі масляні горішки, але без яскраво вираженого аромату, як то є в мигдалю. От кешю так теж пахнуть подібно. Дуже сильно люблю цей аромат, але я тут вам так секретнічаю, тихенько намагаюся говорити, бо я собі подумала, що я його запакую, поставлю коробку, зав'яжу бантом, і ми з дитиною запланували, що у нас буде різдвяний ранок, і ми будемо всі фотографуватися в різдвяних светрах біля ялинки, розпаковувати подарунки, ну але хто собі ще краще купить подарунок, ніж я собі сама, тому я сама собі запакую цей аромат і розпакую на Різдво. Так що я перевірила лише один пшичок, зробила, чи Terra Mia моя доїхала ціленька. До речі, кришка така трохи дешманська, пластикова, але з лого. Ну і я не знаю, чи вона заплановувалася, що вона буде такою жовтуватою, чи вона просто від часу і стояння пожовтіла. Хоча сам по собі флакон добротний, і зараз, якщо в камері він виглядає якийсь такий трохи не дуже, бо тут наче як наклейка, то це, що наче як наклейка, це така втоплена наклейка, і вона, ну, в такій в рельєфі флакона, і вона сама по собі, ця наклейка рельєфна. Тобто виглядає воно, якщо в руках тримати, набагато презентабельніше, ніж на фото. Бо я перед тим, як дивилася на фото, думаю, чому якісь такі флакони? От на, тут, якщо забрати цю картину, приклеїти якийсь номер, то це буде якась звичайна номерна парфумерія. Привіт, зустрічаємося з вами вже в новому дні, і я хочу показати, як я собі придумала пристосувати адвент-календар від Sinsay. На жаль, не так багато віконечок я заповнила, тому що сьогодні вже двадцять перше грудня, і я собі тут поставила пробнички. Тут в мене якісь Томи Форда, що мені е, Грін Добра Душа поналивав. Я навіть не дивилася на назви, я собі вирішила, що я заповню абсолютно рандомно, і тут собі поставила е, Френка Букле аромат Addiction, і я абсолютно не пам'ятаю, як він пахне.
Тому для мене це теж буде такий свого роду рандом з е, адвенту. Ну що, наносимо Френка Букле, і я йду вам покажу, як виглядає постіль Sinsay, бо в мене з тою постіллю були доволі цікаві пригоди, тому хочу вам розказати. А ще мушу вам дозняти оту вставку, де лампочка крутиться. Хоча я дуринда така. Я чисто забула, що я вам не зняла, і я ту лампочку вже запакувала в подарункову упаковку, але нічого, розгорну і запакую потім ще раз. Знаєте, чим пахне Addiction? Пахне мені чимось подібно на сонячну орхідею. Я відчуваю якісь такі оці типові для сонячної орхідеї булки. сто відсотків є іланг. Привіт, Целя. Дуже густий, насичений, приємний, але не пересолоджений запах. Так що непоганий я собі зробила адвент. Ідемо дивитися на постіль. І, власне, постіль. Коли я її попрала і розвішувала, я вже зрозуміла, що розмір не такий, який має бути. Тому що в мене загалом ковдра не відповідає оцьому два на два двадцять, вона в мене меншенька, китайська, вона має фактично метр дев'яносто на метр дев'яносто. І дуже часто, коли я купую постіль, мені навпаки її треба ушивати, зменшувати в розмірах, тому що я не люблю, коли там якась лишня частина тканини теліпається, воно тоді перекручується, одним словом, бле. Люблю, щоб все було по розміру. І тут я прикладаю свою постіль до своєї ковдри і розумію, що мені дуже конкретно бракує. І коли я переміряла оцю постіль від Sinsay, то вона замість два на два двадцять була метр п'ятдесят на метр вісімдесят. І як я вийшла з положення? Я вам казала, що в мене була мрія собі пошити постіль, і в мене була куплена тканина. Дуже добре, що вона по колористиці загалом підходила до цих всіх листочків, дубочків, тому я доштукувала по боках, розпорола, дошила. Так само мені довелося ще трішечки додати довжини, як я вже вам казала, там десять сантиметрів мені забракло. Великі подушки, слава Богу, нічого там з ними не робила, ті напірники як були, так і є. Ну і для себе і для чоловіка на наші подушки я пошила такі трошечки в тих тонах, але в інших кольорах. Напірники на подушки, в чоловіка звичайна подушка, а в мене така з Ікеї ортопедична, якось вона в мене дуже довгий час лежала, знаєте, така оця з вигином для голови, оце наче під шию іде. Дуже довго вона в мене лежала без діла, перекидалася, я собі думала, що вона якась незручна, а потім зрозуміла, що якщо спати на боці, я дуже часто сплю на боці, то все ж з нею набагато комфортніше, ніж без неї, тому якось ми так наново полюбилися з тою подушкою. І треба мені обов'язково зробити якусь нову накривку на ліжко, тому що ця моя стара, У мене на сушарці вона стоїть. Ну, по-перше, вона вже стара і запрана. Я шила її сама і, до речі, фарбувала її сама, тому що вона була такого бруднувато-білого кольору, не дуже красивого, тому я її фіолетовим барвником зафарбувала. Вона двостороння, з одної сторони ляна, з другої сторони е, звичайна бавовняна, але вже така доволі стовчена і не сильно по кольору мені підходить. Але невеличка проблемка, у мене дуже любить, як бачите, тусуватися на ліжку. Тому не всі накривки мені підходять. У мене, наприклад, є така накривка на ліжко синтетична, поліестерова, теж сінсею. Вона мені підходила би по кольору прекрасно, бо вона зелена. Але через те, що вона поліестерова, вона дуже сильно на себе назбирує шерсть, робиться таким от просто шерстяним покривалом. І я не можу нею користуватися. І навіть не кожною бавовняною теж можу користуватися, бо в мене є напірники такі декоративні на подушки з Ікеї, і вони зроблені з такої невідшліфованої бавовни, яка теж дуже сильно до себе притягує шерсть, і я теж не можу ними користуватися. Я їх мусила запакувати в шафу, бо викидати шкода. Я їх почистила від шерсті, запакувала в шафу, і я не знаю, чого вони в мене чекають. Чекаю якогось кращого дня, чи, можливо, коли в мене з'явиться якась кімната, яка буде закрита для тварин, не знаю. Ну, але користуватися, коли собака на ліжку, ними фактично неможливо, тому що вони такі бридкі робляться зразу е, в такій поволоці шерсти.
Дуже дякую всім, хто тут тусувався разом зі мною при моїй розпаковці. Це такий невеличкий sneak peek з яблучними струдлями з мого наступного влогу. Тож я сподіваюся, що ви тут лайка мені поставите, на канал підпишетеся, я вам обов'язково розповім, як я готую свої улюблені яблучні струдлі. Всім дуже дякую за увагу, всім па-па!